Влаштовуємося зручно, закриваємо очі, робимо глибокий вдих і видих через рот. Ще один глибокий вдих і повільно з видихом ми відпускаємо всі думки, всі тривоги, все, що турбує, всю скоплену енергію дня, всю втому, всю енергію, яку нам необхідно відпустити, все, що нам уже не служить, все, що накопилося, відпускаємо. Зробіть з цим наміром, з цим відчуттям декілька циклів дихання. Відчуваємо, як вслід за цим по тілу проходить хвиля розслаблення, як грудна клітина розкривається і як дихання стає більш спокійним, легким, розслабленим. Концентруємо увагу на грудях, на центрі грудей.
на диханні. Якщо бажаєте, можете приставити туди руку. Відчуйте тепло, пульсацію. Відчуйте себе. Зараз своєю увагою стікаємо у наші стопи, відчуваємо поверхню під ногами, відчуваємо пальчики на ногах, п'ятку, усю стопу. А тепер візуалізуйте, відчуйте, як із ваших стоп іде канал вглиб, в недра землі. Подивіться уважно, як цей канал виглядає, який відходить із ваших стоп, канал, який пов'язує вас з енергією землі. Дивіться уважно, якого він розміру, кольору, об'єму.
Подивіться на ваші стопи, в місце, де входить цей канал, наче ви дивитеся на ваші стопи знизу вверх, чи, можливо, ви просто бачите місце, відчуваєте його, яка там енергія, як виглядає в цьому місці ваша стопа, чи є щось, що блокує цю енергію, як ви відчуваєте? Якщо усе добре, просто залиштеся в цих відчуттях енергії, яка направляється в стопу. А якщо бачите якісь потемніння, блоки, будь-що незвичне, неприємне, як ви відчуваєте, що в цьому місці ви можете зробити? Задайте питання, як собі допомогти, як зняти цей блок? Якщо в моменті ви знаєте, що зробити, зробіть це. А зараз зверніть увагу, як енергія із центру Землі вздовж по цьому каналу починає підійматися вгору до ваших стоп, сильніше, більше енергії.
Тому що зараз ми своїм фокусом уваги, своїм наміром будемо підіймати енергію більш концентровану і більшою по об'ємі. Відчуйте, яка це енергія. І зараз ця енергія поступово починає проникати у вашу стопу. Кому необхідно, частина цієї енергії зцілює цей блок, який заважає проходити енергії рівномірно, об'ємно, легко. І поступово ця енергія наповнює всю вашу стопу, підіймається вище, наповнюючи, зцілюючи щиколотки, литкові м'язи, коліна. Вона розслабляє, наповнює, підіймається вище, по стегнах, наповнює ваш таз, розслабляє копчик, наповнює ваші енергетичні центри і по хребту підіймається вище, наповнюючи, розслабляючи ваш живіт, грудну клітину, плечі, руки, долоні. Відчуйте цю енергію в долонях, як вона поколює, як долоньки нагріваються. Енергія підіймається вище, розслабляючи, наповнюючи шию, голову. Ви сповнені цієї енергії землі.
чистої, наповнюючої, благісної. Ваше тіло, ви наповнені енергією Землі, кожна ваша клітина. Ми міцно з'єднані з землею. Постарайтеся відчути, спитати, роздивитись уважніше ваш зв'язок, ваш канал із енергією Землі. Що потрібно зробити, щоб цей зв'язок був міцнішим? Можливо, чого не вистачає, які дії допоможуть посилити цей зв'язок. Відчуйте зараз, як енергія ця сповнює ваше тіло, тепла, розслаблення. І зараз цього стану спробуйте помітити, відчути інші такі ж душі людей, які сповнені цією золотою енергією, які в даний момент Намагаються теж допомогти зцілити, захистити землю. Дивіться, скільки таких золотих світлячків починає з'являтися. Їх стає все більше і більше. Зараз відчуйте саму планету Земля, рослини, тварини, природу, ріки, ліса, птахів у небі. Відчуйте, як ви з'єднуєтесь з цією природою, як ви розчиняєтесь в цьому, як ви є сама природа, сама земля, в кожному її проявленні, в кожному камінчику, краплі води безмежного океану, в кожній пташці, тварині, повітрі. Ви є саме життя, сама енергія, сама природа. Це все проявлення вас. Далі подивіться вгору, в небо з цієї позиції і постарайтеся відчути, в якій точці де ви відчуваєте послаблення, де хочеться направити енергію, можливо, щось негативне відчуваєте, можливо, щось холодне. Направте туди енергію через руки. Можете відчути, як саме енергополе Землі, подивитися, наче зі сторони, на саму планету і подивитися, де в її енергополі якісь тріщинки, прогалини, там, де хочеться, щоб слой був рівномірний, міцний, затягнутий. Направте туди енергію. Візуалізуйте, як чиста, світла енергія, яскрава, починає наповнювати це місце, як вона розливається там, зміцнює, зцілює, як цей невидимий купол, він стає гладкішим, міцнішим, потужнішим. Відчуйте турботу та любов, якою ви наповнюєте через ваше серце, вашу рідну домівку, нашу планету Земля.
Відчуйте її вдячність, радість від цього контакту, від цієї енергії, яку ви направляєте. Побудьте в цьому процесі. Відчуйте пульсацію на землі, як б'ється її серце. Постарайтесь відчути, чого їй не вистачає, що їй необхідно дати, які ваші дії можуть їй допомогти. Відчуйте, наче маленька планета Земля знаходиться у вашому серці.
де їй безпечно, комфортно, де її оточує енергія любові. І ця любов сповнює її в усіх її проявленнях, у кожній живій душі, у кожному живому організмі. Вся ваша любов і тепло знаходяться в кожному її листочку, в кожній мурашці, в кожній квіточці. Як вам земля відповідає цією ж любов'ю, відчуттям спокою, розслабленості, миру, радості, життя. І відчуйте, як ваші ноги мають зараз більше опори, більше впевненості, а серце більше розкритіше. Відчуйте, як змінився стан у вашому тілі. Зробіть глибокий вдих, повільний видих і поступово відкривайте очі.